У Лозівській громаді відзначили мешканців, які зробили значний внесок у розвиток міста, промисловості та підтримку З С У. Урочисту церемонію провели за участі керівництва громади та району. Знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною нагородили Володимира Андрійовича Семенова, почесного громадянина Лозової, колишнього голову Лозівської міської та районної ради, засновника сільськогосподарського підприємства «Агросвіт». Особливу увагу приділили п'ятдесятип'ятиріччю Лозівського заводу «Трактородеталь», підприємства, яке попри воєнні виклики продовжує роботу та підтримку З С У. Грамотою Харківської обласної ради нагородили Олександра Костянтиновича Короля, голову правління ПРАТ «Лозівський завод «Трактородеталь». Почесну грамоту Лозівської міської ради отримав Анатолій Павлович Кузьменко, інженер-конструктор заводу. За віддану працю та професіоналізм подяками Лозівської міської ради відзначили Тетяну Анатоліївну М'ясушкіну, комірника, Анатолія Олександровича Перепелицю, електромонтера, Нелю Михайлівну Піхієнко, інженера з якості, Сергія Васильовича Семенова, токаря, напівавтоматника, Сергія Олександровича Тарабару, слюсара-інструментальника. Більше світлин з нагородження можна побачити на офіційному сайті Лозівської міської ради.